Добрий день. Я нещодавно втратив зуба. І це мене дуже засмучує. Як ви можете мені допомогти?
У вас є два варіанти. Перший і не найкращий варіант – це встановити мостоподібний протез. Але для його встановлення потрібно буде обробити два сусідніх зуба. З часом із-за перенавантаження цих двох зубів, які виконують функцію трьох зубів, ви можете втратити навіть і ці зуби. І тоді, по факту, ви втрачаєте всі три зуби.
Нащо ж мені втрачати ще два зуба? Кажіть, який ще є варіант відновити мій зуб?
Другий варіант – імплантація. Це коли імплантат вживляється в кістку і через деякий час на нього ставиться короночка, тобто повністю відтворюється анатомія і функція цього зубу. Але, на жаль, зачасту пацієнти приходять тоді, коли вже зуб був давним-давно видалений. І тут випливають якраз ті моменти, коли може бути дефіцит кістки, і для того, щоб поставити там імплант, треба робити кісткову пластику. Найчастіше це відбувається на верхній щелепі.
Я так зрозумів, що імплантація – це найкращий варіант відновити мій зуб, але це займає багато часу, можливо, є ще якісь варіанти.
Бувають різні випадки, коли під час самого видалення зубу можна одразу поставити імплант. Це називається одномоментна імплантація. На даний час це набирає більшої популярності, тому що лікарі постійно вчаться і з'являються нові технології, за допомогою яких ми знаємо, як може прижитися імплант при таких умовах. Але в будь-якому випадку ви завжди маєте проконсультуватися у вашого лікаря і зробити перед цим ка те.
Я вас почув, лікарю. Значить, піду я на томографію, адже я прийшов з нізвідки, тому не боюся повернутися назад.